Всім привіт! Мене звуть Bugera Дмитро, і в цьому відео я хочу розповісти, що дає мені спорт. Прямо зараз я знаходжусь у спортзалі, роблю вправи на ноги. І перше, що хочу сказати, спорт мені дає втому і різні травми. Ладно, це була шутка. Спорт мені дає дисципліну. Перше, що спорт мені дає, це дисципліна. Тобто, коли я змушую себе там певні дні ходити сюди, мені значно легше себе змусити зробити щось інше. Тому це перший пункт. Зараз я зроблю вправу і продовжу. Пункт номер 2 – це хороший настрій. Коли ти постійно регулярно ходиш в зал, у тебе після тренувань чудовий настрій, що ти це зробив, що ти це зміг, і це допомагає в якихось інших справах в житті. Наступний пункт – це психологічна віддушина, тобто, коли в тебе поганий настрій, ти себе погано почуваєш, приходиш в зал, займаєшся, і проблеми яке не було, або ти вже її геть по-інакшому сприймаєш, тому що тут ти можеш викласти всі свої емоції саме в заняття спортом, і це кайф. Четвертий пункт – це, напевно, просто фізичний стан. В тебе, по-перше, гарне тіло, а по-друге, ти фізично підготовлений до якихось життєвих штук. У мене була ситуація, коли мене покликали на змагання з водного туризму, а саме плавання на байдарках. І за рахунок того, що я був фізично підготовлений, ми взяли третє місце. І це було дуже приємно, тому що я не готувався до змагань. У мене вистачило енергії та сил, щоб взяти третє місце. Зараз я зроблю ще раз вправу і вернуся. Наступний пункт – це впевненість у собі. Тому що заняття в спортзалі покращують тебе як людину в тілі, в психології. І ти просто впевнений в собі, того що ти щось зробив тут, в що не вірив. Наприклад, там підняти сотку від грудей. Правда, я ще її не підняв, я підняв 90, але думаю, що скоро зможу, тому що я над цим працюю. І останній пункт, який я можу виділити – можливість для нових знайомств. Часто ти можеш познайомитись з якоюсь людиною, і у вас з'являється спільна тема – це зал. Що ви там поговорите, що ви піднімаєте, що ви їсте. І це по-своєму класно, тому що це тема реально, яка поширена, багато людей займається в залі, і ви можете так комунікувати. На цьому кінець відео, да, таке коротеньке вийшло. Сходу придумав, щоб засняти. Якщо сподобалось, ставте лайки, пишіть це в коментарях, пишіть ідеї для наступних відео. Я буду далі займатися. Всім гарного проведення часу.